24 часа в басейні, 24 години в басейні. Підписники, хочете челендж 24 години в басейні? Ок. Але, звичайно, цілий день я не буду знаходитися в воді. Буду так, періодично протягом дня купатися, розважатися, але, звичайно, після смачного сніданку. Тефі, сидіти. Тефі, дай лапку. Молодець. Лежати, лежати, лежати. Молодець. Ранок. О, кайф.
Лише ранок і так вже спекотно.
Дуже клас.
Кожного дня спека. Зате вода тепла в басейні, так?
Ой. Так. Клас.
Клас.
Тефі, йди до мене.
Тефі, пішли купатись, Тефі. Ранкова прогулянка. Активна ранкова прогулянка у Тефі. І тим часом Тім, ну як завжди, Тефі бігає, а Тім тихенько відпочиває. В тіньочку. Тефі теж спекотно і дуже-дуже хочеться попливати. Тримай.
Іди до мене. Ану.
Ой-ой-ой, самостійно майже. Давай перевіримо, вміє наша Тефі пливати? Молодець! Розумничка. Всі собачки вміють пливати.
Ой, моя дівчинка. Отак, давай, давай.
Молодець, молодець.
Отак, отак, отак.
Клас.
Давай до мами, до мами. Молодець. Ти фуха. Ти пливати вмієш, ну. Ну все, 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 вже не пливай. Моя дівчинка. Давай до мами.
Привіт, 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 привіт.
Давай, давай, давай.
Тефі сподобалось?
Давай ще трішки сама попробую.
Молодець, молодець, молодець.
Ну все, досить.
Ну що, йдемо купатися в душ, Тефі? Купатися і сушитися.
Оця маска така класна. Вона легенька, там нічого не пережимає, не потрапляє вода. Після басейну я так зголодніла, кукурудзка моя улюблена. І тортик такий апетитний. О, пазл. Це карта України.
Настя, скільки областей в Україні?
24 і Крим.
І?
Починаємо зі столиці. Десь тут Київ зверху, потім Вінниця. Десь тут.
Трішки нижче, буду тобі підказувати.
Потім. Я знаю, що Львів тут. Чернігів. Ось Житомир.
Настя, зліва біля Вінниці яка область?
А Хмельницька.
Шукаємо.
Так, тут немає.
Є. Так, сходиться пазл.
Ну, якось не дуже.
Так, десь у нас тут, напевно, Житомир. А ось так Вінниця.
О, да.
Київ.
Так, Суми. Як. О, є. Потім Харків.
Так цікаво, правда?
Угу.
Ось тут.
О, сходиться.
О. Потім
Східна Україна. Що в нас далі йде?
Луганськ, Донецьк.
Луганськ.
Ні.
Ось так спробуй. О, ось так.
О, да.
Далі Донецьк,
Донецьк. Сюди. Ось тут Запоріжжя. Потім Херсон, Миколаїв. Херсон.
Миколаїв.
Де Полтава?
Полтава шукаємо. Ось Полтава.
Вона тут?
Недалеко від Києва, так?
Угу.
Дніпропетровська область. Ось така велика.
Ого.
Тут у нас що? Під Києвом яка область? Подумай, подивись, загадай.
Чернівці?
Черкаси, напевно, так?
Ага, да. Ну, вони схожі там.
Тут пам'ятаєш, яка область має бути?
Ось так.
Забулась, так?
Угу.
Підказка Кіровоградська. Де в нас Кропивницький зараз, так? Кропивницький. Так, ну а далі Настя згадує.
Чернівці.
Біля Вінниці нашої, так?
Угу. А, ні.
Десь тут залишимо, поки їх, добре?
Угу.
Чогось нам не вистачає. А чого, як ти думаєш, якої області не вистачає?
А, Одеса.
Так, Одеси нам не вистачало, нашого Чорного моря.
Я забула.
Чернівці є. Настя пам'ятає, що в Західній Україні десь тут Івано-Франківськ, але чогось не вистачає. Пазл не сходиться. Яка ще там область?
Тернопіль.
Так, Львів, Ужгород у нас вже зібрані. Тернопіль, давай, пробуємо.
О, так, сходиться. А, да, ура!
Ура! <laughs> Вже майже зібрали пазл.
Нарешті вийшло. Так, да. Львів. Отак.
Так, Львів десь там вище у нас був. Біля Тернополя ще вище. Ось так. Ужгород.
Ужгород.
Дивись, які області.
Рівне.
Рівне пробуємо.
О.
Так, є.
Так.
Захід, північ, схід, центр і майже вже південь.
Крим, Сімферополь. Ось така карта України в нас вийшла.
Єдина ціла Україна. Цікаво було збирати пазл.
Дуже цікаво. Я знала карту України, але коли пазл збираєш, то трішки так плутаєшся. Тут Чорне море, тут Азовське, тут Молдова, Румунія, Польща. Ой, клас!
Ой, яка тепленька.
Клас!
Опа, опа, опа! Тримаюсь! Ура! Я залізла на цього крокодила.
Залізла?
Да. Ой, кайф! В день розваги в басейні з Поліною, тому ми зараз будемо купатися з надувашками. Хто перший до крокодила?
Давай.
Давай звідси. Раз, два, три.
Три.
Да.
Кому м'яч?
Мені! Мені! Опа! Водний баскетбол! Давай грати!
Давай.
Так, ставимо посередині. Ай, в мене не вийшло, тримай.
Ой.
Опа. Та ну! Ні. Ай-яй. Ай! О, молодець!
Ура!
Давай так, хто програє, той під водою повинен проплисти весь басейн.
Давай.
Yes! 1-1. Ні. Молодець!
Ура!
Ай! Так, це дев'ятий раунд. І 10-й.
Ні.
Ай! Ну все, ти вже виграла, то вже немає сенсу.
Да.
Добре, я тоді пропливаю весь басейн.
Давай.
Ще одна розвага — водний волейбол. Будемо грати?
Давай.
Погнали! А взагалі, хто з нас перемагає? Хто слідкує, пишіть в коментарях. Ай-яй-яй. О, та ну!
Хочеш?
Давай.
О, так, маска повинна туго триматися. Я думаю, що все ок. Так? Так. Клас. Дуже. Ура, перекус!
Так, в таку спеку хочеться лише фруктів, ягід та компоту.
Ой.
Смачного.
Дякую. Дякую.
Так.
Смакота.
Угу.
Я обожнюю абрикос. Дякую, ми йдемо далі купатися.
Ось такий високий-високий у нас виріс персик. Настя перевіряє, чи достигли плоди. М'якенькі зриваємо, твердіше залишаємо.
Ось така краса. Сонечко сідає, а в мене вечірній заплив. О, яка вода тепленька! Кайф! А скільки градусів? 33. Кайф! Дуже тепло. Як же ж це круто провести майже цілу добу в басейні влітку.
Настя, вечеряти будеш в басейні?
Так, це що, в мене кавун на вечерю? Ой. Дякую.
Смачного, твої улюблені сирочки.
Дякую. Звичайно, вечеря буде в басейні, у мене ж челендж. До речі, ось це мій улюблений сир. Я його просто обожнюю. Кайф. Карамельний? Давайте спробуємо. Так. Солона карамель, сир. Ну, таке, знаєте, цікаве поєднання. Ну, прикольно. О, а це для мене матрас? Я, напевно, тут заночую. Ой. Так, давай, давай, давай. О! Ой, тут класно, тут реально можна спати. Опа! Друзі, ну що, сподобалось відео? Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. І пишіть в коментарях, які ви ще хочете побачити на моєму каналі літні відео. Але хочу вам сказати, що попереду мене чекає подорож. Тому наступне відео буде з подорожі. А ночувати я, звичайно, йду в будинок. В басейні ночувати я точно не буду. Ні-ні-ні. Все, я в будинок.